Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Народився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить тій дитинці ясно в небі.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі яскині
Божий син родився нині. Не в палаці, не в царському домі, в бідних яслах на соломі, він немовлятом народився.
Щоб рятувати грішний світ від зла, тривог і різних бід, пішов добро для всіх творити, людей з Богом примирити.
Мир тобі, українська хатино, хай панує між вами щоднини, щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає, все благо християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщаємо, у вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Відкривайте, люди, двері, їде мошко на ровері. Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Вай, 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 тут сколько люду, будуть торги, много чудо. Кую, дую, ще й краду, вмію ворожити. Можу жінку вкрасти, в кого є файна. Можу коника гнідого винести зі стайні.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе тут жит не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас з небес.
Йой, Месію вітати! Дурна є робота, не надо нам того лишнього клопота. Краще без рой сісти, трохи випити і з'їсти.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов і ботаку однобогу.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Чи не ліпше в корчмі пити, закусити і відпочити? Політика не для хлопа, нащо Бога, нащо попа?
Нащо ті співи, танці, дзвони, до корчми краще вам піти. А в мене цімень, горілонька, що ж закрутиться світ?
Ні, козацькі вольні діти більше не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна, де народ про край не дбає, а краде і пропиває. Там зростають хворі діти, що не знають, де подітися.
Заберися, жиде, з хати, ніхто не хоче з тобою торги мати, бо знаходяться тут люди чесні, які хочуть святкувати і дитятко прославляти.
Вай-вай, жида виганяти із теплісенької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду, що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші, жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці й мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а жид терпів бідака, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші, сила, слава, честь жінок, все за них віддай жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще й повернуся.
Жиде, хватить нам ці пльоти свої гнати, забирайся швидше з хати.
Та ви ще не дали жиду вторувати, а вже хочете його з хати гнати. Я біду вам нажену, та я чортові все скажу.
Гляньте, браття, що сила, ясну зірку погасила.
Хто мене тут поминав? Хто мого кума з хати гнав? То ти, сволото, заберу тебе в болото. Будеш багато говорити, будеш в пеклі мені копита мити. Як говорить наша матінка Москва, мораль этой басни есть такова.
Така людина — це свиня, що лиш в багні сидить. Справжня людина, крім землі, у небо ще глядить.
Гей, чорти і жиденята, тікайте геть з тієї хати.
Ну-ну, я вам покажу, я все зараз царю Іроду розкажу.
Люди, йде на нас біда, знову суне сила зла, он Ірода йде, і його сюди веде.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі всі впадуть.
Всім враз струнко стати, Ірод цар іде до хати.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарі землі і неба, то всі, хто чесний проти тебе.
Що за крик такий зробили? Царя Ірода заньбили, всіх в кайдани закую і в тюрму всіх загоню.
Нас нема за що кувати, ми йдем царя Бога прославляти.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Чи не так, Мошко?
Так, так, ясніший царю, Сару, come together. Страшно Сару все сказати, треба й, мабуть, нам тікати.
Та тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм царю новину, всип нам злота, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чом нам злото не даєш?
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, каже, що новина, зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь не жити.
Царю мій, зі сходу нові вісті надійшли, в котрих відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто, що, Месія, цар, чи ти, може, помилився? Один я цар тут, володар всього краю, а царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору, Без розбору. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
Весь край, кожен куток обшукайте, хай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився і з пречистої воплотився, так ще й на мій трон напросився.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю.
Ей, солдати ти мій вірний!
Я тут, мій царю.
Ну і що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не прийде, ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не буде в світі доброго люда.
Тому не бути, любий володарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу шагів. І ніс сюди я прилетів, і тут я чую грішну душу. З тобою в пекло забрати мушу.
Гей, сторожа!
Нам вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі покопаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є, тож до хати запросім, хай освітить весь цей дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світло потребує.
Всім, всім, всім нам гірко, засвіти нам ясна зірко.
Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас посол небесний, бо та мати в Вифлеємі породила сина. Йдіть до неї і поклін віддайте, сину Божому на славу пісню заспівайте.
Пізній час пора рушати, треба лиш повіншувати. День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Поборено зло, лютий цар відступив, позбавив до віки й доволі порив, а щоб Ірод ніколи не міг повернутись, а нині ми разом Ісуса вітаємо, і славу до віки йому заспіваємо.
Слава Богу! Заспіваймо ще й Сину Божому, Господеві нашому поклін віддаймо, ще й Сину Божому, Господеві нашому поклін віддаймо, ще й Сину Божому, Господеві нашому поклін віддаймо.
Я вінчую, як жидівка, най буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Я відчую вам, як жит, хай всі гріші вас держить, хай від вас уся біда біжить, щоб си хамера купили і у Мартіні ноги мили. А за те віншування дайте щось за свідання. А що закопався?
Тетя Оксана, на що нажати, щоб зупинити? Тетя Оксана!